Починайте вже виражати свою думку. Ми приймаємо як підтримку, так і критику. Починайте вже виражати свою думку. Ми приймаємо як підтримку, так і критику. Всі бачили моє відео щодо незгоди з рішенням Пересипського районного суду міста Одеси. Чомусь відразу вирішив записати відео мій опонент Чеганенка. Ну що, тепер будемо говорити про протистояння двох потужних сторін. З однієї сторони, я адвокат Андрій Смирнов, і я впевнений, що дії Чеганенка є протиправними. Він звернувся до університету, де я займав посаду начальника відділу юридичного забезпечення, та у письмовій формі повідомив неправдиву інформацію. На сьогодні я вважаю, що маю право спростувати зазначену інформацію та стягнути з нього моральну шкоду. У своєму відео він заявляє, що я намагався продати йому частки майна квартири, які мені не належали, та погрожував йому третіми особами. Чому він продовжує це стверджувати? На мою думку, Чеганенко швидко вигадав цю версію, звернувся з заявою і тепер вимушений дотримуватися свого сценарію. Що ж до обвинувачень у погрозах? Я вважаю, що Чеганенко добре перекручує факти та створює образ жертви. Мій опонент за три роки багато разів звертався до відділу поліції, приблизно десять разів звертався до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, але мене жодного разу не було притягнуто до відповідальності, що підтверджує, що мої дії є законними та правильними. Наскільки вам цікаво, щоб ми ділилися своїм досвідом, розповідали про свої справи? Пишіть в коментарях.